Радянська Республіка Україна проголосила свою незалежність від Кремля.
Це великий сенс, це не слово, це зміст, покладений в буття. Незалежність – це воля, незалежність – це процес самовираження і процес сприйняття її на будь-якому рівні.
Хочемо вас привітати з Днем Незалежності України та подякувати вам за вашу підтримку в цій війні.
Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності. День, який для військових має особливе значення. Це не просто свято, це нагадування про те, за що ми боремося щодня. Для прикордонників незалежність – це рубіж, який ми тримаємо. Це спокій наших родин, безпека держави і сила нації.
Терпіння та оптимізму. Нехай ваші серця наповнюються радістю, а в душах панує спокій.
Якнайшвидшого миру, закінчення війни, щоб всі повернулися до своїх сімей.
Нехай у кожному серці живе любов до рідної землі, у кожному домі панує злагода, а в кожній душі надія. Ми сильні, бо ми єдині, ми незламні, бо вільні. Нехай наша держава розвивається і міцніє, а кожен українець відчуває гордість за свою країну.
Ми на передовій незалежності. Зі святом вас! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!